Це є на початку книги, перед історією пишеться.
Пролог.
Передмова, епілог.
Правильно. Це величезна така книга, прям.
Фоліант.
Правильно. <laughs> Книга, яка дуже добре продається.
Бестселер.
Бестселер.
Велика літера, з якої починається абзац.
Буквиця.
З якої починається абзац в тексті.
Букви.
Це буквиця називається.
По-іншому. Така е, намальована.
Це буквиця.
Це буквиця.
Ні, ну так чекайте, в мене інше слово написано. <laughs> Англійською велика буква.
Capital letter. Ну, капітель. Ну, це, типу, це одне і те саме слово, просто різні.
Червона літера, ну типу.
Капітель, правильно.
Капіт.
Буквиця.
Буквиця.
Добре. Хочеш сказати, що я погано підготувався? Хочеш мінус бал? <laughs>
Та мені вже це сильно не змінить нічого.
Текст, який робиться кінцівкою верхньою.
Епілог.
Ні. Який робиться верхньою кінцівкою людини.
Рукопис.
Правильно. Бо я не можу пояснити однокоріневе слово. Я не можу сказати рука, тому так. Всі підписані, ну, хто, можливо, підписаний там на Стерненка або на схожі TELEGRAM-канали. Там є всякі відоси, де хтось там, наші вороги розлітаються на частиночки, але це не можна публікувати, тому це блюрять.
Спойлер.
Ну, спойлер. <laughs> Правильно, це цензура, так.
Так, сказали.
Кому бал?
Оксані.
Павло.
А чого ти вирішуєш? Це в залі хтось відгадав? Хто вгадав цензуру? Кому бал?
Це о, оце діло.
Добре. Це книга, яку ми використовували десь в школі, коли не дуже хотіли читати книгу.
Абетка, азбука.
Хрестоматія.
Правильно. Це є в кінці книги.
Кінець слова.
Епілог.
Епілог. О, це найстрашніше для письменників. Одне з найстрашніших.
Блок.
Синопсис.
Дедлайн.
Да. Ну там перше сказали, кому даємо бал? Вітаю, Павло, ти заслужив перший бал. <laughs> Юнісофт.
Друкарня.
Правильно. Такі, типу, є і книги, і фільми, і що так, типу, ну так брррр,
Блокбастер. Горор.
Жах.
так, але пестливо.
Жака. Міст.
Серафима. Пам'ятаєте, що в четвер роблять?
Чисто четвер миються.
П'ють.
Сьогодні це звучало. Що в четвер роблять?
Верстка.
Правильно. Книги надруковані до тисяча п'ятсотого року.
Букіністик.
Ні. Є ацтеки, а є ще хто?
Має.
Має.
Ще? Так. Це перша частина слова.
Інкабули.
Так. <laughs> Приміщення, де переписували рукописи в монастирях.
Скрипторій.
Правильно. Друк тексту чи зображення із дерев'яних дощечок.
Е, типу.
Кому бал?
Я люблю цю гру, мені дуже подобається. Не знаю, як вам.